Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два. Код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До журналістів народного контролю звернувся мешканець Дрогобича, який поскаржився на нерегульоване перехрестя вулиць Лесі Українки та Пилипа Орлика. За словами чоловіка, відсутність світлофора створює великі незручності як для водіїв, так і для пішоходів.
Дане перехрестя, воно ніяк не регулюється. Ні з тої сторони, ні з тої, ні з тої. Немає ні одного знаку, щоб люди бачили, де є головна, де другорядна. І думаю, світлофор вирішить це питання.
Від скарг Олексій вирішив перейти до конкретних дій. Написав звернення до міської влади, Державної автоінспекції, Львівоблавтодору та навіть до найвищих чиновників країни.
Я сам водій і ну, постійно люди переходять дорогу і їх ніхто не контролює. Відповідно, ну, це, люди нервуються, портять один одному нерви, бібікають.
Журналісти народного контролю також поцікавились думки водіїв Дрогобича щодо облаштування перехрестя.
Там потрібен дуже світлофор і взагалі там рахується якби один пішохідний перехід і намальована зебра, вона ну, не відповідає, тобто, знаку. Якщо нема знака, значить зебра не дійсна. І люди йдуть одні за другим, великий корок створюється, тим більше базарне місце. Світлофор дуже би пасував.
Нам дуже важко там роз'їжджатись, кожен хоче, наприклад, Трускавецький є до Стебницький проїжджають, нам годі вклинитись в першу чергу. Там потрібний перекресток. І люди йдуть хто як запопаде. Як попаде. Ми мусимо стояти, і колона за нами виходить.
За поясненням, журналісти народного контролю звернулись у Дрогобицький відділ Державтоінспекції. Начальник управління Василь Лаврик підтвердив, що скарга від мешканця Дрогобича щодо встановлення світлофора до них надходила.
Ми вже е, телефонували у департамент міського господарства. Завтра у першій годині у них буде проводитися засідання комісії по координації дорожнього руху, і вони включать це питання. І думаю, що ми будемо проголосуємо, щоб, проголосуємо, щоб воно було позитивне рішення.
Попри те, що в ДАІ підтримують ідею встановлення світлофора на перехресті вулиць Пилипа Орлика та Лесі Українки, проблема все-таки існує в департаменті міського господарства.
Постійно виникають проблеми в коштах, що немає коштів, чи будь-який знак встановити, чи світлофор, то все впирається в кошти. Бідна міського господарства, у них немає коштів навіть на ремонт доріг і на встановлення знаків.
Журналісти обов'язково триматимуть це питання на контролі та про рішення міської влади виділяти чи не виділяти кошти на встановлення світлофору на проблемному перехресті проінформуємо вас у наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Та дивіться випуски програми щобудня о дев'ятнадцятій з повтором о двадцять другій та о дев'ятій годині ранку. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.